Звільнення по інвалідності дружини. Зверніть увагу на дві різні підстави для звільнення. Ви бачите текст норми зараз на екрані. Перша частина стосується, коли дружина має інвалідність першої другої групи та необхідність постійного стороннього догляду. Будьте готові, що військові частини все-таки будуть вимагати, щоб необхідність постійного стороннього догляду була записана в довідці МСЕК. І зверніть увагу на наступну частину. Коли в дружини наявна третя група інвалідності, але отримана внаслідок онкології, ампутації однієї з кінцівок або обох кінцівок, або відсутності одного із парних органів, або просто третя група і наявні ось такі захворювання. І немає такої можливості звільнитися за наявності інвалідності другої групи при онкології. Досить погано виписана ця норма. Зрозуміло, що людина з інвалідністю другої групи, яка має онкологію, має набагато гірший діагноз, стан здоров'я, ніж людина з третьою групою інвалідності. Але звертайте на таку річ, да, коли онкологія, то достатньо зупинитися там на третій групі інвалідності, не робити другу, бо можуть формально вчепитися і сказати, а тут вже друга, треба необхідність постійного стороннього догляду. Зверніть увагу, що у вас пишеться в довідці МСЕК. У вас навряд чи в довідці МСЕК буде написано, що інвалідність отримана внаслідок, наприклад, онкологічного захворювання. Доводиться, щоб підтвердити діагноз, звертатися до МСЕК адвокатським запитом, або люди йдуть самозверненням з оригіналом довідки МСЕК, сама жінка йде, і просить вказати, зробити належним чином виправлення, печатка, підпис уповноваженої особи, виправлення вірно, що саме внаслідок онкологічного захворювання призначена інвалідність, а не загального, як там записано.